У найближчий тиждень сім великих банків готуються підписати між собою меморандум про посилення обмежень карткових переказів. Максимальна сума на місяць не більше ніж 100 тисяч гривень із одного рахунку. А для ризикованих клієнтів удвічі менше. Про це пише Forbes. Схожі обмеження 2 місяці тому запровадив Нацбанк. Відмінність: варіант, запропонований банками, стосується всіх видів переказів та має нижчий ліміт по операціях. Нові обмеження будуть стосуватися як закордонних переказів, так і тих, що здійснюються у межах країни на рахунки будь-яких контрагентів. Дозволять не більше трьох поточних рахунків в одній валюті на людину та ліміти на перекази у 50-150 тисяч гривень. Олег Пендзин, член економічного дискусійного клубу, зараз приєднується до нашого ефіру. Пане Олеже, я вітаю вас. Добрий день.
День добрий.
Пане Олеже, розкажіть, будь ласка, як сильно таке рішення може впливати на життя людей, звичайних людей, нас, хто ходить по вулиці, оці певні обмеження? Тому що ми бачимо, що загалом політика Нацбанку була вже спрямована на те, щоб таку вседозволеність чи абсолютну відкритість банківської системи, зокрема із цими можливостями переказів з картки на картку, дещо більш нормувати, більш обмежувати і більше контролювати. Але от тепер є інформація, що не тільки Нацбанк, а ще і ціла група великих банків підписують між собою такий документ для того, щоб контроль був серйознішим. Чому?
Ну, ми маємо з вами цифри Нацбанку, там 150 тисяч обмеження, і мета цього обмеження була боротьба із дропами, тобто боротьба із тим випадком, коли бідні, малозабезпечені люди передають за невелику винагороду свої персональні дані і картки ділкам, які використовують їх персональні картки для операцій по відмиванню грошей, отриманих злочинним шляхом, в тому числі і нелегальних казино і так далі.
Угу.
Тобто цілий спектр дій, які по великому рахунку є порушенням українського законодавства.
Угу.
Тоді Національний банк...
Пане Олеже, вибачте, а можна одразу таке уточнення?
Так,
А масштаб подібних речей, він в Україні був великий? Тобто тут є що контролювати, є з чим боротися?
власне, так. Ні, ну безперечно, масштаб був достатньо великий, і Нацбанк не просто так вів цю справу. Більше того, Національний банк України, ввівши цю справу, продовжив достатньо активну співпрацю з правоохоронними органами. Потім були прийняті відповідні зміни до кримінального процесуального законодавства, яке дозволило отримувати інформацію по карткових переказах правоохоронним органам.
Ну, тобто там є цілий комплекс справ, які безпосередньо стосуються саме цього виду злочинної діяльності. Наскільки це вплинуло на людей? Ну, давайте будемо відверті. Чи 150, чи 100 тисяч в місяць у вас є перерахунку з картки? Ну, по великому рахунку, навряд чи, правда? Ми отримуємо в реальній дійсності меншу заробітну платню, і загальний обсяг наших перерахунків є меншим, аніж та цифра. Тому для окремої категорії ділків це буде достатньо серйозний удар. Правда, дивіться, чому, власне, виник оцей меморандум між банками і чому найбільшими банками, і чому це є важливо? Національний банк України обмежив перерахунок з одного карткового рахунку. Реакція відповідних, скажімо так, злочинних кіл була в тому, що почали відкривати достатньо багато рахунків в різних банках і таким чином уникати обмежень 150 тисяч з одного рахунку. Зараз оцей меморандум не дасть, ви, власне, коли його анонсували, дали інформацію про обмеження кількості відкритих карткових рахунків і про обмін, найголовніше в тій ситуації буде між цими найбільшими банками, які забезпечують левину долю перерахунків, обміну інформацією для того, щоб не давати можливість злочинцям, аферистам, власне, через відкриття великої кількості альтернативних рахунків обходити обмеження Національного банку України. Так що однозначно це є от крок по вдосконаленню тих обмежень, про які, власне, говорив Нацбанк, які він ввів тоді, коли обмежив 150 тисячами перерахунок. Ще раз хочу чітко сказати, щоб ні в кого не було питань. Перше, є чітко визначений, погоджений з Національним банком України, з банками перелік волонтерських організацій, які, власне, збирають гроші і які перераховують їх потім для потреб Збройних сил України. Їх ці обмеження не будуть стосуватися. Це раз. Друге, ті обмеження не будуть стосуватися людей, фізичних осіб, які можуть довести походження коштів, які вони перераховують. Ну, за що йдеться мова? Ну, тобто, коли ви отримали легально якусь достатньо велику суму у вигляді заробітної платні, з якої заплатили податки, або якщо ви, наприклад, продали якийсь достатньо великий об'єкт нерухомості, в якому сплачені податки, які проведений відповідності до норм українського законодавства, або ви, наприклад, отримали на свій поточний рахунок певний обсяг коштів, це також не буде стосуватися вас. Третій момент. Подібні обмеження не стосуються перерахунку коштів з вашого рахунку по IBAN.
Тобто, інакше кажучи, то, про що ми зараз з вами говоримо, стосується тільки карткових перерахунків.
Угу.
Але якщо у вас є поточний рахунок, і вам треба заплатити за щось велику суму, і ваш контрагент виставив вам рахунок, де є його IBAN, ну, тобто оцей рахунок, на який можна зарахувати гроші, це не буде стосуватися тих 150 тисяч, це може бути більша сума. Тобто банки жодним чином не будуть протидіяти цьому напрямку. Тобто, ще раз говорю, оті обмеження, про які ми зараз з вами обговорюємо, стосуються виключно карткових рахунків.